Великий та сучасний стильний комод Гресс від фабрики Мебель-Сервіс. Комод комбінований як в плані матеріалів, так і призначення. Складається з трьох висувних шухляд, двох вітрин по боках зі скляними полицями і верхнього бару. Також комбінований корпус ЛДСП, а накладки та нижній фасад МДФ. Комод має потовщену кришку та дно, розміщений на невеликих міцних ніжках. Шухлядки працюють на сучасних телескопічних направляючих повного висуву. Комод-бар Гресс має дверцята зі склом, які працюють на міцних пружинних завісах. Бар має спеціальні обмежувачі ходу, щоб дверка не виривалася. Ручки зі спеціального меблевого сплаву прикручуються двома саморізами. Комод-бар Гресс передбачено для вітальні, переважно для великих просторих залів. Відрізняється від аналогічних європейських таких комодів барів хіба що відсутністю підсвітки, але її можна докласти за бажанням. Переходьте на наш сайт за посиланням, яке ми залишаємо під описом відеоролику, та замовляйте комод Гресс, а також багато інших комодів з цієї серії або цього виробника за кращою ціною в Україні. Підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу.